Вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. Сьогодні розкажу про чистку нашої криниці із спуском води та вишкрібанням піску з дна, засоби для знезараження води та покажу, як робила крем-сир із звичайного жирного кефіру. Традиційно бажаю всім добра, гарних новин, несподіваної радості, а все, що бажаєте нам, хай повернеться до вас в десятки разів більше. Хто вперше на каналі, рекомендую підписатись і подивитись перші мої десять випусків блогу. Будьмо разом! Як вам і рекомендувала, починаю з вдячності собі за те, що досі знімаю блог, а вам за підписку, підтримку, коментарі, пальчик вгору, навіть якщо ви на каналі вперше, поставте лайк авансом і буде вам щастя. В одному із попередніх відео я розповідала, що від часу, як викопали криницю, ми не бачили ідеально чистої води, хоч регулярно викачували для поливу рослин. Спочатку хотіли взяти на чистку іншу бригаду, але все ж таки треба доводити справи до логічного завершення. Тож я зателефонувала до людини, яка взяла кошти за викопану криницю, і повідомила, що ми незадоволені. Почула у відповідь, що так буває, але не проблема, приїдуть і поправлять. Тоді ж я почала цікавитися, а чим же очищується питна вода, наприклад, в водоканалах. У Києві для очищення та для знезараження питної води використовують сучасні технології, безпечні реагенти, поступово відмовляючись від традиційного рідкого хлору. Однак, якщо ви хочете почистити криницю, без нього не обійтися. Моя розповідь буде перериватися слайдами, і ви бачите, що звичайна білизна – це якраз є та хлорка, якою ви можете почистити криницю в домашніх умовах. Далі буде презентація, тобто поступово кроки, як потрібно робити, що за чим послідовно, щоб ваша криниця була без глистів, інфекцій і бактерій. Ну і е, я це вам показую і сама це робила, тому що е, звичайним оцтом, як нам рекомендували, криниця не вичиститься. Навіть е, кажуть, що може змінитися рівень pH, тому чищення криниці оцтом не рекомендують. Так як фільтрація через гравійні і піщані фільтри в криниці неможлива, тоді приходиться використовувати гіпохлорид натрію. Це безпечна альтернатива рідкому хлору, використовується як на артезіанських насосних станціях, виробляється безпосередньо звичайної солі, що забезпечує ефективне знезараження води без утворення канцерогенних сполук.
Зустрічала також поради дезінфікувати марганцівкою, тобто перманганат калію. Але це підходить тільки для тимчасової дезінфекції, хоча набагато слабший за ефективністю, ніж хлоровмісні засоби, і не видаляє всі мікроорганізми і неефективний проти вірусів. Тож, що зробити, щоб очистити криницю? Обов'язково потрібно спочатку очистити стінки криниці від осаду, сміття, водоростей, відкачати воду наполовину або повністю, а потім тільки проводити обробку. Після дезінфекції не можна використовувати воду для пиття протягом двадцяти чотирьох, а краще сорока восьми годин. Ну, залежить від засобу, який ви використовуєте. Тож для кого це питання актуальне, купуємо хлорку і по слайдах чистимо криницю. Для тих моїх близьких і знайомих, і незнайомих українців, які знаходяться за кордоном, як завжди, щирі привітання обняла. Питали про Рудика. Ну, все добре. Гарний, руденький, нагодований, веселий котик. Муркоче, грається, гріється. Якщо у вас є котики, проводьте з ними більше часу. Вони так чекають на увагу. Ну і для людини корисно, бо котики – це антидепресанти, чого варті тільки їх очки, їхній мур, їхня лапка і їхнє бажання бути біля вас, бути для вас корисними. Переходимо до домашнього крему-сиру. Якщо у вас є корова в господарстві, то напевно ви це робите давно. Тож для тих, хто не знає, купуємо кефір жирності мінімум два і п'ять. Якщо поліетиленова упаковка, одразу кладемо в морозилку. Якщо банка, пластик, переливаємо в плотний кульочок, щоб потім було легко його зняти, і заморожуємо. На наступний день дістаємо замерзлий кефір. Знімаємо упаковку і кладемо так сито, щоб при розставанні сироватка стікала. На ситі залишиться сир. Перекладаємо його в іншу миску, а далі приправляємо. Оскільки маса кисла, крім солі можете додати чайну ложку цукру, перець або інші приправи, наприклад, куркуму. Можна дрібно нарізати зелень, наприклад, кріп, петрушку, базилік, ну це вже хто що любить. Змащувати можна хліб або грінки, зверху класти помідори, огірки або редьку. Бажано з'їсти за добу, поки свіже. Ну що ж, смачного!
Дякую, що були терплячі. І що стосується криниці, у нас таки була проблема. Після того, як на дно криниці опустили копача, він повідомив, що між кільцями утворилася щілина, через яку намило пісок всередину. Після того, як вичистили пісок спеціальною лопатою та витягли відрами нагору все, що нанеслося, щілину закрили. А поки криниця не набралася водою, провели дезінфекцію. Тож купуйте звичайну білизну, і якщо вам потрібно очистити криницю, спочатку викачайте з неї воду і зробіть все, як показано на слайдах. Ну, якщо хочете, можете провести аналіз води перед тим, як дезінфікувати. Коли готувалася до запису, думала розповісти декілька анекдотів. Але ви знаєте, побачила сьогодні одне відео, і воно мене надихнуло на інші роздуми. І тема цього відео була така: чому не можна допомагати, якщо не просять? Ну, ви знаєте, це дійсно важлива тема. На перший погляд може здаватись парадоксальним, але нас з дитинства вчили допомагати – це добре. Але допомога – це не лише дія, а також елемент комунікації, взаємної згоди і поваги. Тобто перше – це повага до кордонів людини. Кожна людина має особисті кордони – фізичні, емоційні, психологічні. Нав'язуючи свою допомогу без запиту, ми порушуємо ці кордони. І навіть якщо наші наміри добрі, інша сторона може сприймати це як втручання, а не турботу. Уявіть, ви бачите, як хтось щось малює, підходите і починаєте виправляти малюнок, бо так буде краще. Ну а як би ви самі почулися на місці цієї людини? Другий фактор – це відповідальність і зростання. Люди ростуть через власний досвід, тобто через помилки також. Якщо ми постійно втручаємося, рятуємо, ми позбавляємо інших можливості вчитися, приймати рішення і нести за них відповідальність. Іншими словами, ми крадемо у них шанс подорослішати. Третій факт. Допомога – це про запит, а не про наше бажання. Часто ми хочемо допомогти не тому, що інша людина цього потребує, а тому, що ми самі не можемо спокійно дивитись на її ситуацію. І ви знаєте, я цим дуже грішу. Ну от, от дуже грішу. Мені дуже хочеться всім допомогти, щоб всі жили довго і щасливо. Але виявляється, що це вже не допомога, а спосіб зняти власну тривогу. У такому разі ми діємо для себе, а не для неї. Четвертий факт. Не кожна людина – проблема. Це проблема для людини. Те, що для нас виглядає як біда, для іншого цілком прийнятна ситуація. Ми не маємо права оцінювати ситуацію ззовні, не знаючи внутрішнього контексту. Тобто допомога без розуміння – це ризик зробити гірше. Як діяти замість нав'язування допомоги? Можна запропонувати, тобто, ну, можу допомогти, якщо тобі потрібно, і спостерігати за реакцією. Іноді людина не просить, бо не знає, що можна.
Прийміть відмову без образ. Пам'ятайте, що найкраща допомога – це та, яка доречна і бажана. Тобто в загальному підсумку, в принципі, допомагати – це добре, але допомога має бути своєчасною, доречною і бажаною. Вона повинна бути за запитом, інакше ми ризикуємо втрутитися, нашкодити або просто знецінити чужий досвід. Тому наступного разу, перш ніж сказати «давай я зроблю за тебе», зупиніться і запитайте: «Ти хочеш, щоб я допоміг?» Той, хто діє без згоди того, хто просить, може просто нарватися на такі самі проблеми і влізти в ту саму шкуру. Так як Всесвіт дає різні можливості, якщо сильно заглибитися в чужу проблему, можна так само потім накликати і переживати її самому. Тобто вирішувати уже на своєму рівні, не знаючи, що от як було просто підказувати комусь, а потім потрапити в ту ситуацію, де ті підказки будуть абсолютно недоречними. Тож, кажу це в першу чергу для себе, а потім раджу вам. Допомагайте, якщо вас просять, і навіть якщо вас просять, добре подумайте, наскільки це прохання буде комфортне для вас. Ну і підводимо підсумки. Криницю ми почистили, крем-сир ми зробили, про допомогу поговорили, котика Рудика привітали. І я бажаю вам всього найкращого, щоб ваші мрії, бажання, здоров'я, все було гарно. В наступних відео, швидше всього, ми будемо е, щось садити, може це буде картопля, будемо сіяти грядки, все це обов'язково зніму, вам покажу. А на сьогодні все. Обіймаю, всього найкращого. Тут могла би бути ваша реклама, а як зі мною зв'язатися, можете подивитися в попередніх відео. А головне, хотіла сказати, що тішуся, що надихнула вас купити дерева, кущі і займатися ягодами і фруктами. Мені про це відомо. Тож обіймаю, хай все росте, до наступних зустрічей і обіцяю, що вони будуть цікавими.